Сьогодні 7 грудня 2024 року, 6 година 44 хвилини, субота. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а хитрим і продажним, корумпованим дармоїдам і паразитам, які використовують все, що можливо для свого збагачення під час війни, показують хто хто, бо це дуже важливо. Бо вони покидьки, які не заслуговують на те життя, яке мають. Бо є люди набагато розумніші, набагато кращі, набагато чесніші, набагато здравомисленіші, ніж вони, які можуть виконувати їхню роботу набагато краще, ніж вони. І не продавати свою країну за статки та корумповані гроші та награбовані, корумповані та награбовані гроші.
72. 72 повторювання. І хай всім тим наркозалежним покидькам, яких підселюють в ці незаконно збудовані новобудови, буде соромно за те, що вони зруйнували не тільки своє життя, а життя тих людей, які їх оточують, які з ними не згодні і не згодні з продажними, корумпованими дармоїдами і паразитами, які зараз керують в нашому маленькому місті і в нашій області.